Зібрало нас тут саме проблема дітей з вадами слуху. Наскільки ми знаємо, то на сьогоднішній день у Києві в ЛОР-інституті числиться 220 діток, які потребують кохлеарної імплантації. То є дітки як повністю нечуючі, так і діти слабочуючі. На жаль, на превеликий жаль, у нас навіть в державі є програма, якби за державний бюджет має проводитися фінансування кохлеарної імплантації, заміна мовних процесорів, все, що потрібно дітям отакої категорії. Але вже більше ніж 2 роки держава, ну, вона взагалі не фінансує цю програму. От є програма, визначена законом, вона є, вона стоїть, але фінансування по тій програмі немає. І тому на сьогодні батькам приходиться збирати кошти, збирати по волонтерам, збирати по різним організаціям, звертатися до депутатів, до людей, до бізнесменів, ну, до всіх людей, які принаймні можуть хоч чимось допомогти, щоб зібрати суму у 30 тисяч євро, яка на сьогодні визначена для кохлеарної імплантації. Я думаю, що при зарплаті в 1500 гривень, при тій пенсії інваліда 860 гривень, яку отримує дитина, зібрати 30 тисяч, купити імплант і прооперувати дитину, то є неможливо.
Держава не виділяє кошти не лише на імпланти, ще й на апарати слухові. Ми дістаємо один державний апарат слуховий, а треба нам два. Ми дістали один, а другий 16 тисяч гривень на теперішній час коштує слуховий апарат. Нормальний для дитини, щоб був не такий, як у аптеці 450 гривень, то для дорослої людини, яка вже говорила і приблизно, якщо не почує звук, вона догадається, що то за звук і як.
Батьки пробували самі від себе писати звернення на Міністерство охорони здоров'я, писати звернення на Міністерство соціальної політики, звідки приходила відповідь, що, ну, якби у нас існує державна програма, ви під'їжджайте в ЛОР-інститут, який знаходиться на Коломійченка в місті Києві, проходьте всі медичні ті, ставайте на чергу, а там вже чекайте.
Зараз якби потреби військовослужбовців, що на сході перебувають, трохи знизились, і ми свою діяльність спрямували для допомоги хворим діткам. І от почали працювати. Перші, хто до нас звернувся, то були Іванишинець Ярослав, Матішинець, і ми свою діяльність спрямували для підтримки, для збору коштів. Адже, як батьки сказали, проблема наразі гостро перебуває. Більше 200 діточок стоять в черзі на кохлеарний імплант. І це лише ті люди, які стали в чергу. Я думаю, що їх є набагато більше. І справа в тому, що на волонтерстві і на добродійниках і громадських організаціях такі суми зібрати неможливо. Тобто проблема стоїть гостро і проблема повинна вирішуватись на рівні не місцевого самоврядування чи обласного, а на рівні держави. Для нас важко зібрати ті кошти. Перш за все, важко батькам зібрати ті суми грошей. І надіюся, якщо це питання буде піднято на рівні держави, тоді все можливо зробити. Тобто можна велику кількість дітей ввести в суспільство, щоб вони могли жити повноцінно. І от зараз закликаємо всіх так само долучитися до того і підтримувати діточок, адже то наше майбутнє.